OmTV U A про головне.
Остановитесь!
Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден таємно надав дозвіл Україні завдавати ударів по Росії зброєю, яку передали Сполучені Штати. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на джерела в американській адміністрації.
Пока европейцам морду не разобьем, европейцы ничего не поймут.
Разом з тим Байден дозволив завдавати ударів виключно у прикордонних з Харківською областю районах. Президент нещодавно доручив своїй команді забезпечити, щоб Україна могла використовувати американську зброю для ударів у відповідь на Харківщині, щоб Україна могла завдавати удару у відповідь по російських силах, які завдають ударів або готуються завдати їх, повідомив американський чиновник виданню «Політіко». Що стосується завдавання ударів на великій відстані всередині Росії, політика Сполучених Штатів в цьому плані не змінилась, зазначило джерело «Політіко». В той же час Україна вже має дозвіл бити по Росії наданою їй зброєю від низки країн. На сьогоднішній день це вже одинадцять країн. Крайніми до цієї групи країн доєднались Канада та Швеція.
До кінця року Україна може отримати до мільйона снарядів у рамках чеської ініціативи. Такими оцінками поділився держсекретар США Ентоні Блінкен. Головний дипломат США, який бере участь у засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО у Празі, відзначив життєво важливу роль Чехії в підтримці України.
I also have to especially applaud what Czechia has done in going around the world and finding the necessary munitions that Ukraine needs on the battlefield, including one five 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 two uh, munitions.
Я хочу особливо привітати роботу Чехії в тому, щоб знайти по світу необхідні боєприпаси, яких Україна потребує на полі бою, включаючи снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять та сто п'ятдесят два міліметри. Це критично важливо.
Uh, this is critical.
До кінця року ми очікуємо, що ініціатива під керівництвом Чехії забезпечить майже мільйон снарядів для України.
By the end of the year, uh, we anticipate that effort led by Czechia, nearly a million shells.
Міністри закордонних справ країн НАТО зібрались у Празі для підготовки до сімдесят п'ятого саміту Альянсу у Вашингтоні у липні. Зустріч проходить на тлі дедалі гучніших закликів скасувати обмеження на використання Україною західної зброї для ураження військових цілей в Росії. Дводенна зустріч у столиці Чехії має насамперед зосередитись на узгодженні ініціативи з допомоги Україні, про яку буде оголошено на Вашингтонському саміті НАТО. За ходом зустрічей в Празі стежить наш колега з Радіо Свобода Ростислав Хотин. Вітаю, Ростиславе.
Вітаю.
Ростиславе, неформальна зустріч міністрів закордонних справ відбувається напередодні ювілейного саміту НАТО у липні у Вашингтоні. На чому сфокусовані обговорення і яких рішень варто чекати Україні від цієї зустрічі?
Ну, по-перше, Єнс Столтенберг, генсек НАТО, оголосив, що буде в Вашингтоні під час саміту засідання Ради Україна-НАТО. Це вперше на саміті, фактично після Вільнюса, буде ціла Рада збиратися. Тобто очікують все ж таки у Вашингтоні президента України Володимира Зеленського. Перший момент. Другий момент. НАТО хоче перебрати на себе всю координацію допомоги військової, фінансової е, логістичної для України. Тобто від, забрати від Сполучених Штатів лідерство і координацію і очолити, так мовити, цей Рамштайн весь неформальний, щоб це було формально під парасолькою, під проводом НАТО. Ще один момент. Також це вже перед самітом остання зустріч міністрів, і тому узгоджують останні кандидатури, так мовити, на членство, на генсека НАТО. Хто ж замінить Єнса Столтенберга? І консенсус тут такий, що все ж таки це буде Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів. Проти нього виступає поки що одна країна, це Угорщина Віктора Орбана, так що, крім угорських заперечень, вже всі схилилися до того, що наступним генсеком НАТО буде Марк Рютте. Також щодо членства України в НАТО, то висилають такий сигнал Києву зараз е, е, члени Альянсу зменшити планку очікувань. Не треба завищувати такі очікування, що от запрошення на саміті в Вашингтоні, інакше все інше буде це поразка. Ні-ні-ні, кажуть члени НАТО, спокійно, без завищених очікувань. Але Україна отримає чіткий політичний сигнал, що її членство в НАТО є неминучим.
Ростиславе, зняття заборони на використання західної зброї Україною на території Росії є одним з питань, яке обговорюють міністри сьогодні. Напередодні зустрічі у Празі генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав зняти цю заборону. Давайте послухаємо його заяву.
We see that the Russians can be on the Russian side of the border, which then which is then more or less the same as the front line.
Ми бачимо, що росіяни мають можливість бути на російському боці кордону, який у цьому випадку є більш-менш те саме, що лінія фронту.
They can be there with their artillery, with their uh, missile launchers, with their uh, airplanes, uh, and their uh, depots for ammunition and fuel, and be at least more safe than they would have been if they could have been attacked also with the most advanced weapons that Ukraine has uh, uh, received.
Вони можуть тримати там артилерію, ракетні установки, літаки, боєприпаси і паливо, і перебувати принаймні у більшій безпеці, ніж вони були б, якби Україна могла атакувати їх там із застосуванням найсучаснішої зброї, яку вона отримала.
Uh, and therefore, I believe that the time has come uh, to reconsider some of these restrictions, enable the Ukrainians to really defend themselves.
І тому я вважаю, що настав час переглянути деякі з цих обмежень, щоб українці могли реально захищатися. Треба пам'ятати, що це загарбницька війна, розв'язана за власним вибором Москвою проти України.
Uh, we need to remember what this is. This is a war of aggression launched uh, by
Ростиславе, як реагують на цю заяву міністра? Раніше десяток країн, в тому числі Великобританія, Франція, Данія, Фінляндія, зняли будь-які обмеження. Чи є ознаки того, що до такого рішення схиляються решта союзників, а в першу чергу Німеччина та США?
Так, справді, консенсус вибудовується потроху. Зараз проти виступають Німеччина і США, ну, Італія, там ще трошки менші країни, члени НАТО, але, в принципі, консенсус вибудовується. Німеччина вже, так мовити, посувається в бік того, щоб дати добро на використання західної своєї зброї на території Росії для України. Також Америка вже більше ознак того, що адміністрація Джо Байдена схиляється до цього, але там є кілька але. Перше, Україна може бити лише по військових об'єктах. Друге, лише по тих військових об'єктах на території Росії, з яких випускаються ракети, дрони злітають, авіація з керованими бомбами. От, тобто ті, які використовуються для ударів по Україні, зокрема по Україні, зокрема по Харкову.
От. Ще один момент. Україна не може бити дуже далеко від кордону, а лише по об'єктах військових на території цих областей, які поруч з Україною. І останнє не може бити по цивільних об'єктах, звичайно ж, і не може бити по енергоінфраструктурі Росії. Так що консенсус вибудовується, і все більше і більше країн схиляються до того, щоб дати Україні право, законне право бити у відповідь по військових об'єктах на російській території. Наталю.
Дякую, Ростиславе, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Праги був кореспондент Радіо Свобода Ростислав Хотін. Він стежив за неформальними зустрічами міністрів закордонних справ НАТО напередодні ювілейного саміту в липні. Україна все ще може отримати запрошення до НАТО на липневому саміті у Вашингтоні, але потрібно докласти більше зусиль. Так вважає член парламенту Литви, колишній посол Литви у США Жигімантас Павільйоніс. В інтерв'ю Марії Ульяновській він пояснює, які лобістські ресурси має задіяти Україна. Розповідає, як його країні, яку ніхто не чекав у НАТО, вдалося переконати Альянс.
Shifting from a short-term war, we will win Ukraine in three days, to a long-term war.
Російська стратегія щодо цієї війни в Україні змінюється від короткострокової «ми виграємо Україну за три дні» до довгострокової.
They're preparing for that. They shifts their uh, demand and everything.
Вони до цього готуються. Водночас США не мають жодної стратегії щодо перемоги України, так само як і Європейський Союз її не має.
Uh, we don't yet have any strategy from the United States on what their position strategy for Ukraine doing.
Чому так?
We don't really have a strategy European Union.
Які є перешкоди? Чи ви вважаєте, що посадовці сприймають Росію як серйозну загрозу і чому вони не розробляють стратегію?
Why do you think it what are the think that um, the officials accept this as a serious threat? Why don't they do a strategy here?
Europeans have a plan. I just met uh, uh, President of European Commission von der Leyen in Vilnius on Europe Day.
У європейців є план. Я зустрівся з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у Вільнюсі на День Європи.
Europe, sorry, Ukraine is at her heart.
Вона запевнила, що Україна в її серці, це її місія.
That's her mission.
Литовці будуть головувати у дві тисячі двадцять сьомому році.
Lithuanians will have a presidency in twenty.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.